На сьогоднішній день, якщо раніше аутисти народжувались, так вважалось, на сто тисяч пологів, одне народжувалось таке дитя. Зараз статистика помінялась навіть до такої, що кожен п'ятдесят п'ятий хлопчик народжується з симптомами аутизму, кожна двісті п'ятдесята дівчинка. Це у всьому світі, не тільки у нас в Україні. Тому діток таких дуже багато, і актуальність цієї теми, вона наявна. На сьогоднішній день колеги, дитячі психіатри, які сидять на прийомі, вони кожен день дивляться таких діток, ті, які вже були на прийомі, і ті, які вперше приходять з батьками на прийом до лікаря. Хочу сказати, що якщо взяти всіх діток з аутизмом, вони всі неоднорідні, вони всі відрізняються одне від одного. Відрізняються симптомами і прогнозом розвитку подальшого, подальшої життєдіяльності. Тому є, скажімо так, не дуже високофункціональні пацієнти, є високофункціональні аутисти, ті, які мають високий інтелект, ті, які мають розвинуту мову, ті, які мають можливість вступити в інститут, закінчити і жити більш-менш таким соціальним життям. Самі головні симптоми аутизму – це що? Перше – це порушення комунікативної діяльності. Друге – це порушення соціальної взаємодії. І третій симптом, основний також, це різні-різні стереотипні прояви в поведінці, прояви в грі. Ці дітки мають безліч різних рухів, яких немає у здорових нормотипових діток. Наприклад, вони можуть ходити на носочках, махати ручками, підплигувати, крутитися, закривати вуха, очі. Ці дітки не сприймають всього нового. Вони не, як правило, протестують, якщо водити їх новими маршрутами, протестують проти нової одежі, нових облич, нових іграшок, нових приміщень. Свій протест вони проявляють різними-різними проявами, в тому числі і афективними реакціями, і криком, і так далі. Тобто ця дитинка, вона дуже тривожна.
Дитина з аутизмом не любить якихось різких змін в оточуючому. Тому це важливо знати і для того, щоб надавати допомогу цим діткам і создавати таку атмосферу, в яких їм буде комфортно і буде можливість їм навчатися і жити. Чому виникає аутизм? Мами дуже часто задають це питання лікарям-психіатрам, говорячи про те, що і в тата, і в мами в роду всі були здорові, ніхто не звертався до психіатрів, а дитинка з'явилася на світ Божий ненормотиповою, особливою. Все діло в тому, що доведено наукою, що є багато-багато різних порушень в генетичному апараті клітини. І саме ці порушення зумовлюють такі от прояви порушення соціальної взаємодії, порушення комунікації і порушення у вигляді стереотипної діяльності. В Черкасах, в Черкасах у нас на сьогоднішній день зареєстровано сто сімдесят вісім діток з розладами спектру аутизму. В області, звичайно, їх набагато більше, але у нас статистики по області на сьогоднішній день я не можу вам сказати. З ста сімдесяти восьми діток сто сорок визнані дітками з інвалідністю. Тому варто не тільки займатися з цими дітками і лікувати їх, лікувати коморбідні стани, треба створювати такі умови для перебування дітей в закладах освіти, в дошкільних закладах, в школі, щоб ці дітки могли навчатися і чомусь навчитися, і якось себе забезпечувати, свої потреби. Тому для цього існує так звана інклюзивна освіта. Тобто, коли біля дитинки знаходиться асистент вчителя. Також може бути і асистент дитини, це може бути мама, будь-яка інша особа. Також запроваджується індивідуальне навчання, коли дитині важко знаходиться в колективі, може бути це індивідуальне навчання примінене, і таким чином дитинка повільно, але якось хоча б зможе отримати якусь, якусь освіту.